Про наболіле. Одні зрадники коригують рашистські ракети, які летять по нашим містам та селам. Інші зрадники коригують проектно-кошторисну документацію, знаючи, що роботи по ній ніколи не будуть виконані. Питання. Одних зрадників, коли ловлять, дають пожиттєве за державну зраду, а чинушам чомусь платять заробітну плату та премії з 5 нулями. Хоча, до речі, чинуші складали присягу на вірність українському народу та громаді. А вимиваючи мільйони гривень на папери, завдаючи мільйонні збитки державі та громаді, чомусь досі залишаються на посадах і все всіх влаштовує. Замість того, щоб спрямувати мільйони гривень на допомогу ЗСУ, вони витрачають мільйони гривень на папери. Можливо, комусь це дуже вигідно.